Колись постукає у двері перемога, я відчиню, зустріну й поклонюсь.
А нині лише кожен день до Бога, як вмію, як навчилась, так молюсь.
Молюсь за неї, за той день величний, за тишу й спокій в серденьку дітей, за той момент єдиний історичний,
коли притулю прапор до грудей і обійму душею Україну, притисну до сердечка цілий світ.
І я тоді лиш сяду відпочину і напишу для внуків заповіт. Любіть життя, любіть його й цінуйте, живіть у мирі, досить з нас біди. Пишіть душею, пальцями малюйте, садіть вишневі молоді сади, кордони стережіть, як своє око, і по дорозі впевнено йдіть, не довіряйте зайдам і пророкам, історію свою самі творіть. Я напишу для них закони роду: не забувати, берегти, любить, не віддавати іродам свободу, руками рай ще при житті творить, не лінуватись, лінь паралізує, робить з людини трутня, ось і все. А праця кожен день тебе годує і щось смачненьке в мисочці несе. Я напишу, я залишу всі томи, нащадкам відпочину від новин. Я відпочину, так багато втоми, зими багато і грізних хуртовин.